Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вчора під час спільної прес-конференції з Камалою Гарріс Зеленський заявляє: «Я перестану вважати США стратегічним партнером України, якщо нам не нададуть допомоги». Після чого відбув на зустріч з делегацією конгресменів США, республіканцями, які категорично відкидають будь-яку форму ультимативного діалогу з Україною, пише телеграм-канал Павла Нуса. Фактично цією заявою Зеленський анулював будь-яку можливість досягти позитивних результатів від переговорів з нашими американськими союзниками. Більше того, ОП безпідставно хизується так званими домовленостями про гарантії безпеки з країнами Є С, які не є ані гарантіями, ані домовленостями, а лише деклараціями про наміри про співпрацю. Єдина гарантія безпеки для України – НАТО та Є С. Але на зустрічі президента Зеленського з віце-президенткою США Камалою Гарріс тема вступу України до НАТО також не порушувалась взагалі, і не лише з Гарріс. Без ядерної парасольки НАТО всі інші гарантії не мають сенсу. Саме тому країни Є С так прагнули ставати членами НАТО. Коротко констатувати можемо вже: Мюнхенська безпекова конференція українською делегацією провалена. Лідер української опозиції, п'ятий президент Петро Порошенко, якого, порушуючи закон, знову не випустили для участі у конференції, планував зустрітися з представниками також опозиційної республіканської партії США, які заблокували наразі шістдесят мільярдів допомоги. Зустріч Зеленського з республіканцями була, але діючий президент України сприймається як той, кого підтримує діючий президент США Байден. І крім того, Зеленському пам'ятають, як він уже критикував Трампа. Американці тепер не мовчать, цілком справедливо запитують у влади. У дев'ятнадцятому-двадцятому році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення Зе Ес У в нуль, розформована одна частина. І згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там З П накосячили. Як ви думаєте, без гугла, що то за частина? А нуль два двадцять дев'ять, танковий батальйон Д Ш В в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Так, В Ч А нуль два два дев'ять – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенка, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар Р Ф. Пояснення треба. А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки Р Ф у напрямку Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу Р Ф, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуненню частин агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії Р Ф, та розширює дороги, по якій вони мають наступати. І робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, все це не на часі. Не дарма сам Залужний уже в США. ПЕРЕДАЧА влада в травні таки буде, інакше не буде допомоги та грошей. Зеленського поставила перед фактом вибори. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.